Сьогодні ми почнемо з найголовнішого – з розуміння того, як формується наше життя і чому справжні зміни починаються всередині. Сядь зручно, налаштуйся на уважну присутність і давай починати. На протязі кількох століть, починаючи з 17-го, наука поділяла світ на дві частини – матерію як фізичну реальність і розум як щось окреме, що не впливає на матерію. Вважала, що думки і почуття не можуть змінити зовнішнє. Сьогодні, завдяки відкриттям квантової фізики та нейронаук, стає зрозуміло – матерія реагує на розум. Те, що здається твердим і стабільним – це пульсуюча енергія. Реальність – це не статична структура, а відображення стану нашої свідомості. Тоді постає питання, чи створюєш ти свою реальність через мислення та свідомість? Для більшості людей це питання незвичне. Вони мислять інакше. Я просто реагую на те, що відбувається. Або усе складається саме по собі. Або це обставини винні, випадок, доля. Але причина, через яку не вдавалося щось змінити, полягає в одній ключовій помилці. Ти не був готовий жити з повним усвідомленням того, що твої думки мають таку силу, що буквально формують дійсність. Багато людей продовжують жити за старою моделлю. Вони вірять, що зовнішній світ визначає внутрішній стан, що саме обставини викликають почуття й думки, тому чекають на зміни ззовні. Кращі умови, нових людей, інший шанс, і тоді можна буде почуватись по-іншому. Але в цьому підході і є головне обмеження. Бо поки ти очікуєш чогось ззовні, ти залишаєшся тим, хто реагує, а не тим, хто обирає і творить. Щоб змінити реальність, недостатньо просто сподіватись на інший результат. Треба змінити внутрішній стан. Не як реакцію на зовнішнє, а як свідомий вибір, незалежно від обставин. Коли ти починаєш відчувати себе по-новому ще до змін у зовнішньому світі, ти виходиш за межі старої моделі. Ти перестаєш жити з пам'яті і починаєш жити із бачення майбутнього, з того, що ще не сталося, але вже присутнє всередині. Більшість людей зранку думають одне й те саме, ті самі думки. Почуваються так само, як учора, як тиждень чи рік тому. Це стає нормою, і з нею повертаються ті ж реакції, ті ж вчинки, результати. Таким чином ти живеш із пам'яті і знову створюєш ту ж реальність, яку, можливо, прагнув змінити. Думки запускають хімічні процеси в мозку. Почуття – це хімічні реакції в тілі. Разом вони формують внутрішній стан, який ти несеш з собою щодня. Цей стан стає стійким. Він визначає, як ти бачиш цей світ, на що звертаєш увагу, як реагуєш. І коли він повторюється багато разів, тобі здається, що це і є ти. Але це лише програма. Якщо ти хочеш змінити життя, тобі потрібно змінити свій стан. Не після того, як обставини зміняться, а ще до цього, зсередини.
І тільки тоді може з'явитись нова реальність. Сучасна наука показує, що дійсність – це нестабільна і передбачувана матерія. Реальність складається з енергії інформації, і в кожен момент існує багато варіантів майбутнього. Квантове поле – не щось зовнішнє, ти пов'язаний з ним постійно. Це невидиме поле інформації, яке зберігає всі потенційні версії реальності. Це поле не реагує на бажання, воно відгукується на твій стан буття. Коли думки і почуття і внутрішня віра збігаються, ти створюєш цілісний сигнал, і він впливає на поле. Якщо ж ти думаєш за одне, а відчуваєш і віриш у протилежне, нове внутрішнє, стан цей не формується, а без нього не з'явиться нова реальність. Коли ти спостерігаєш свої думки, не ототожнюючись з ними, ти звільняєш простір. І саме цей простір відкриває шлях до нового стану. Твоя здатність свідомо керувати станом – це і є ключ до справжньої трансформації. І найпотужніший стан, у якому ти можеш перебувати, це вдячність. Бо коли ти щиро вдячний, це означає, що ти вже приймаєш нову реальність. Не очікуєш її, а живеш у ній. І саме тоді квантове поле починає відгукуватись. Бо твій стан – це сигнал. Це вже сталося. Це лише початок. Попереду глибше розуміння, глибша практика. Переходь до наступного дня, коли будеш готовий. Побачимось.